Доброго дня, шановні глядачі та гості каналу Мотостор. Ми знаходимося в місті Хмельницький біля території заводу ТЕМ за адресою проспект Миру, дев'яносто дев'ять, дріб сто один. А тепер декілька слів по міні-тракторам, які ви бачите на екрані. Це в нас Донгфенг двісті сорок чотири в комплектації люкс. Передні колеса шість з половиною на шістнадцять, задні колеса одинадцять і два на двадцять чотири. Під капотом цього трактора знаходиться двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, два чотири кінські сили, трактор повнопривідний, трьохциліндровий. Передня лінзована оптика, передній міст у нас редукторного типу. Ось так виглядає кліренс Донгфенга. Чотири передні противаги по двадцять кілограмів кожна. Капот на пневматичних амортизаторах. Акумулятор встановлена варта на сімдесят ампер годин, бачок гідропідсилювача керма, двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, паливний фільтр, масляний фільтр, відстійник зі змінним картриджем, повітряний фільтр. З іншої сторони трактора встановлена маса, є генератор на триста п'ятдесят ват, два ен ша насосу. Особливості тракторів Донгфенг є те, що глушник можна встановлювати як вертикально, так і горизонтально. Роздільні педалі гальм, ножний газ, ручний важіль газу, стояночне гальмо, важіль піднімання, опускання навіски. З лівої сторони для зручності посадки є підніжка, гумові коврики, зчеплення трактора нового зразка, коробка на чотири плюс один, повишені, понижені. Це на включення-виключення передка. Люксове сидіння. Сидіння регулюється вперед-назад, регулюється по рівню жорсткості. Класична панель приладів, п'ять показчиків, мотогодини, зарядка генератора, датчик тиску, температура охолоджуючої рідини в радіаторі і показчик пального в системі. Додаткові поворотники, ліхтар заднього ходу, розетка під причіп, вал відбору потужності двошвидкісний п'ятсот сорок і сімсот тридцять обертів на хвилину, трьохточкова навіска, витримує вагу до п'ятсот п'ятдесят кілограмів, два гідровиходи з швидкоз'ємними муфтами. Вага всього трактора тисяча триста п'ятдесят кілограмів. Буксирувальний гак, вал відбору потужності. І послухаємо роботу двигуна і подивимося на роботу світлових приладів.